Вперше за повномасштабне вторгнення у Житомирській академії поліції випустили правоохоронців. п'ятдесят шість слухачів школи поліції, серед яких і чоловіки, і жінки, півроку навчалися і тепер готові виконувати службові обов'язки та служити українському народові на Київщині. Анна Кічак родом з Луганщини, має медичну освіту, але свідомо вирішила працювати в поліції.
Як почалося повномасштабне вторгнення, е, ми переїхали сюди з дітьми е, двадцять дев'ятого лютого до Києва.
Повномасштаб. У вас є діти?
Так, двоє дітей.
Так, з Лисичанська.
Да.
А ким ви працювали в Лисичанську?
Ну, е, е, за освітою я е, медпрацівник, медична сестра. Е, останні два роки я була в декреті. Чоловік у мене служив в З С У. Він, він загинув е, у дві тисячі двадцять другому році. І тому е, це взагалі мрія дитинства в мене. Рішила спробувати.
Наводити порядок спочатку на Київщині, а згодом і на деокупованих територіях. Таку мету має Артем з Краматорська.
Наша перша задача була навчатися, вчити закони, е, вчити тактику, вчити е, спеціальні прийоми, щоб е, вдосконалити себе, щоб коли вийти на роботу, на працю, вже в свої підрозділи, щоб ми могли е, правильно зорієнтуватися е, в правопорушення, щоб ми могли допомогти людям, щоб ми могли е, дока- оказати першу медичну допомогу, якщо це буде потрібно. Ну і саме основне, ми повинні нести закон е, і соблюдати цей закон, і дотримуватися цього закону. Я е, бойовий опит почав з дві тисячі чотирнадцятого року. Я добровільно пішов в добровільний батальйон «Січ». Це ще була міліція. Е, З восьми років е, я захищав свою державу. Но коли прийшло вже время, у мене є маленька донька, вона дуже скучає за мною. Е, І я сам хотів повернутися в поліцію. Мені це дуже подобається. Це моя справа, я себе чую, відчуваю поліцейським. Е, Я вирішив заново вернутися, відкрився набор і повернувся до лав Національної поліції. Ну, це не означає, що я не буду далі захищати свою державу. Я все одно повернуся на Донбас і буду далі захищати своїх громадян, свою державу і свій Донбас.
двадцятидвохрічний Ілля тікав від війни з Бахмута. В одному з вузів Києва почав вивчати право, а тепер вже працюватиме у поліції. В майбутньому хоче стати юристом.
Мене е, дуже, дуже непокоїть те, що зараз таке, така несправедливість відбувається, і деякі люди за якимись своїми особистістями або фізичними е, даними не можуть за себе постояти, допомогти самі собі. І для цього у нас в країні є поліція. Ну, і я вирішив, що це буде мені добре. Я буду почувати себе добре, якщо я буду допомагати людям. За ці півроку ми навчились, ну, ма- майже всього того, що е, в нас буде. Я буду на службі в метрополітені.
Нас навчили, як правильно складати адмінматеріали, як правильно навіть підходити, як правильно стояти, як спілкуватися, що треба питати.
Начальник Житомирської академії поліції Максим Каптенко розповів, де працюватимуть новопризначенці та як готували правоохоронців з огляду на сучасні виклики.
На даний час ми випускаємо дві навчальні групи. Одна із них – це поліцейські, які будуть служити в метрополітенах. Інша – це категорія, які, категорія забезпечення, да, поліцейські, які будуть нести службу в чергових частинах та в підрозділах забезпечення. Житомирська академія поліції є єдиним навчальним закладом, який готує саперів вибухотехніків. Дійсно, маємо такий цикл і маємо відповідних фахівців з мінно-вибухової справи. Дійсно, вкладали вже в цій навчальну програму відповідні знання щодо виявлення, знешкодження вибухотехнічних матеріалів та, та вибухівки. Ну і, звісно, також не обминули такі важливі направлення, як надання першої медичної допомоги, це тактичні дії поліцейських при різних умовах. Ну і дійсно програма, яка повинна бути виконана Національною поліцією, вона була виконана в повному обсязі.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.